Привітик! Ви на каналі Ира ТВ Біла Церква U A. Починаємо з вами новий влог. Сьогодні я займалася чисткою посудомийної машини. Ну, якщо у вас є посудомийна машина, це не значить, що за нею не треба ухажувати. Ви бачите, що вона чиста зараз, да? Блищить. Ну, це так буває, коли я, ми використовуємо, ну, хоча б раз в півроку ось такий миючий засіб Практик. Е, вішається ось так, з цієї сторони, я його вішала. Бачите, ось так. І на інтенсивну мойку сімдесят градусів без посуду. Для чого? Тут зберіг, коли ми миємо посуд руками, на оцих обідочках, ну, я дивлюся, що не дуже воно хорошо і повимивало, звісно, треба взяти зараз тряпочку і просто протерти оці розпарені жирові відклади у посудомийній машинці. Ось тут зберігається дуже багато, так як і в пральній машинці, да? У нас жирові відкладини ось тут, ось тут. Коротше говоря, оце средство, воно допомагає з цим справитися. Коштує воно шістдесят гривень. Напишіть, яким ви використовуєте для миття посудомийної машини. Я забула прибрати корзину для вилочок і ложечок. Ну, фініш, звісно, краще працює, але цей теж ось вичистив мені жир ось тут. Зараз я протру ще по гарячих слідах. Протру оце все, щоб вона блищала. Бачите? Це моя помічниця, це моя хатня робітниця. Я її дуже люблю. І е, коли кажуть, що вона не практична, може для вас вона не практична, а для мене вона помічниця. Мені дуже мій скрашує мій побут. Але ж все ж таки в такі труднодоступні місця ця мийка не дуже допомагає. Бачите, тут треба приложити руці. Це я прийду, зараз мені вже ніколи, і промию ось ці місця, ось ці місця. І ось тут протру ще додатково. А так вона всі частини і пропелери оці, всі оці патрубки, які крутяться, бачите? Ось ці всі дирочки воно вимиває від осаду. Хоча я використовую таблетки три в одному. Там є ополіскувач, сіль і миючий засіб. Все. Опять у мене останній вихідний перу. Дивіться, я збираюся йти за картоплею. Дивіться. Сєва вже там всівся. Сєвочка, там повно этой мусора від картоплі. Вставай, вилазь. Сєва.
Привіт вам от Сєви. Все, давай, випригуй, випригуй. Давай, давай. Отак. Все-таки треба викинути цей мусор, бо Сєва не оставив в покої цю корзину. Отже ж шмеки, зараз і його треба витрушувати. Ну це якийсь ужас, ужас. А у вас так буває з котиками? Стелила, хай сідай. Що ти тут, водичку п'єш? Он же ж, пішли, сідай, іди. Іди сідай. Іди, я тобі застелила чистеньким. Що, спрага мучить? Давай, іди, сідай. Ану, дивіться, дивіться. Це ж відерце на цибульку. Іду зараз за картоплею, за цибулею. Підемо зі мною. Що, будеш сідати? Все, насидівся? Ну що, давай. Молодець. Підемо разом з мамою? Отак, отак, провіряй. Чистенько, да. Бутилок назбирали викидати, да, Сєва? Вас в наші закрома. Це в нас картопелька. Ну, ще не, не вся, ще в гаражі трошки. Ми купила, по-моєму, два мішки. Це та корзина, що Сєва сидів. Ну і цибульки нам вистачить. Це ось отакий великий ящичок класний. Це нам дитина купила. Така цибулька, бо я вам показувала. Боже, консервація, ребята, це капець. Є сімнадцятий рік, вишня в собственному соку. Оце так ми їмо. Є вісімнадцятий рік. Бачите? Вишня в собственному соку. дев'ятнадцятий рік. То я вже зробила висновки, на холєру його стільки робити. Дивіться. Вже треба викидати деякі банки. Ось там салат вже попліснявів. Ну не їмо ми стільки консервації. Надо віддати должне, що не робить стільки. От сок я зробила чотири банки, мені його вистачить. Коли захочеться, відкрию баночку соку, вип'ємо. Ну скільки його дудуніть можна? Щоб всі сосуди закальцинірувались. Гіпервітаміноз теж не дуже добре. Салатик я в прошлому році робила з огірків. Не підписала, але це свіжий салат. Це Петя забув. В общем, так якось. Цибульки набрала, мій улюблена квіточка. Інші тут не приживаються.
Сьогодні чер... Чорна п'ятниця, я от в этом магазині подивилася, які там парфюми. Ну, із такої, то, що мені на бюджет. Вибачте за недержавну мову, переходжу на державну. двадцять два роки Гранд Парфюм. Вітаю весь колектив з днем народження. До тисячі гривень можна купити Елізабет Арден, тисяча сто новиночка, і Антоніо Бандерас. Такий свіжий аромат, дев'ятсот шістдесят гривень. Будемо думати. Привіт, сьогодні двадцять перше листопада, архістратига Михайла. Сьогодні Михайло дійсно в'їжджає до нас в Україну на білому коні. От зараз сніг пролітає, ви його бачите? Ще не бачите, а побачимо, що буде ввечері, бо сніг стоїть до самого вечора. Я йду і покажу вам те, що я придбала за оці останні дні. Дуже швиденько покажу. Всім бажаю гарного настрою, скорішої нам перемоги, щоб не було у нас війни в нашій Україні. Не забувайте, будь ласка, перемога має бути у нас в голові. Да, ми маємо мріяти про перемогу. Ще хочу сказати велике дякую всім тим, хто дивиться, хто підписує, землякам, новим підписчикам, старим підписчикам. Підписуйтесь. І на цьому я завершую цей влог, а далі ми просто дивимося мої покупочки. Якщо у вас будуть якісь запитання, питайте. Bye-bye! Сьогодні у нас день яйця. Перша покупка – це яйця. Ми покупаємо відбірні яйця. У нас спеціальний лоток, яйця гіганти. Чи як вони, Геркулес називаються. Ну, яйця вже подорожчали, шістдесят чотири гривні. Ось так, бачите, таке яєчко. Купила три десятки, тому що будуть дорожчати. В АТБ скупилася, купила, в... зараз дуже шалена знижка на оцей Grünwald. Тут три з половиною літри. На дев'яносто шість стірок. Запах мені дуже сподобався. вісімдесят гривень. По п'ятдесят з чимось гривень капусточка цвітна. А гранат, ой, і вибачте, оці фрукти азербайджанські теж зараз по п'ятдесят з чимось гривень. На лимони акція в АТБ, на масло. Взяла, зекономила на маслі, взяла сімдесят три проценти, по-моєму, сімдесят два і шість на бутерброди. Два лимончики. Ну, також в АТБ я купила ось ці цукерочки Делюкс, зараз акція. І купила ось такі штуки. Це подарунковий пакет для любої доці привітання з днем народження і конвертик для грошиків. Ми будемо завтра вітати нашу Анічку з днем народження. Так, це я купила в генделики, це завернушки такі. Ще купила в АТБ, ми любимо булочки малятка ось такі.
І хлібчик Юр'ївський, Київська Русь, да, сімнадцять чимось гривень. На базарі він дорожчий. Ну і сьогодні я витратила разом із чоловіком, я майже все те, що я заробила на вихідних. Ну ще там, звісно, не вважаючи деякі покупки, які я вам зараз ще покажу. Ще такий предноворічний подаруночок. В Аврорі акція на ось такі губки фрекен бок. Вони були вісімдесят чотири гривні, чотири плюс один, зараз шістдесят чотири. Вони дуже гарної якості. Все інше це дерьмо і підробка. Далі я економлю, <laughs> економно використовую свій тональний крем, і мені потрібно для бутилочки скляної ось такий пензлик, для того, щоб залишки достати, нанести на обличчя. Майже двадцять гривень. Ну це недорого для пензлика для обличчя. Це червоний маркет. Далі те, що требує тиші. Я вам просто це покажу. Мовчки. Пока-пока. Всім гарних настрою, безпеки, гарних свят.